Повторний тест на спрацювання антирадара Crunch двісті чотирнадцять B на радар даїшників TruCam. Бачимо, я візуально бачу даїшників. Вони тримали в руках TruCam, але чомусь антирадар мій не спрацював. Нагадаю, в першому тесті антирадар Crunch двісті чотирнадцять B спрацював на е, сигнал Трукама. Тобто з трьох попиток позитивна тільки одна. Будьте обережні, товариші. Так. Помічений патруль ДАІ, який використовує TruCam. Тестуємо антирадар Crunch двісті чотирнадцять B. Поки що їдемо в спину працівникам ДАІ. Можливо, наставлять пушку сюди. Ось з правої сторони. Ось, бачу, прицілюється. Радар, антирадар мовчить. Стовідсотково стріляв, так як зустрічна машина дуже швидко рухалась. Попробуємо стати лицем до ворога.
Бачимо, дружні водії мигають, радар мовчить. Так, патруль ГАІ. Ось вони стоять, репетирують. Он перша жертва. Давайте пройдемо, покажемо, що ми маємо. Неспішною ходою прогулюються. двісті чотирнадцятий в робочому режимі мовчить. Чекаємо. Нагадаю, що це четвертий тест. Перший і другий аналогічні, тобто радар не реагував. На третьому тесті неждано-негадано радар спрацював в режимі L, тобто лазер, на що і TruCam розрахований. Почекаємо, бо, можливо, не роз'яснюють права працівників ДАІ. Там приблизно чоловік сім і дві патрульні машини. Т- так, товариша відпустили, я так зрозумів, TruCam знову готовий до своєї роботи. Я візуально бачу, як стоїть один з працівників ДАІ, чимось прицілюється в напрямку потоку авто. А рад... антирадар мовчить.
Пробуємо не швидко їхати. Ось наша і дивізія. Продовження тесту на визначення радара TruCam антирадаром Crunch двісті чотирнадцять B, місто Хмельницький. Їдемо на зустріч працівникам ДАІ. Нагадую, це вже це шостий тест за два дня. Хмельницька, Тернопільська область. У нас є льотчик. З шести разів антирадар спрацював два в режимі L. Їдемо не швидко. Радар мовчить. З правої сторони вже видно працівників ДАІ, але чимось вони заклопотані. Ось вони тримають TruCam.
А антирадар мовчить. Хоч він розрахований на триста шістдесят градусів. Зараз розвернемося, ще раз спробуємо. Сьому спробу за, за два дня. Стараємося під'їхати ближче і працівник ДАІ націлився в іншу сторону. Чекаємо.